Доброго ранку, моє ім'я Анатолій Анатолійович, і це мій ранковий відео щоденник. Сьогодні з вами поговоримо про корисну воду. Ні для кого не секрет, щоб бути здоровим, потрібно пити багато води. Середня денна норма для дорослої людини приблизно 2 літри. Ну, кого як. Але є ще декілька простих секретів, як і так корисну воду зробити ще більш корисною. Простий рецепт корисної води. Вода з медом. Додайте до склянки води 2 ложечки чайні меду. Вода бажано, щоб була не кип'яченою. Така корисна вода з медом допомагає травленню нашого організму. Також вода з медом має антибактеріальні властивості і навіть допоможе від застуди. Ще один простий рецепт корисної води – це вода з лимоном. Всі дієтологи наголошують на тому, що варто починати свій ранок ще до сніданку зі склянки води з лимоном. Також ця вода освіжає наше дихання, поліпшує колір шкіри, виводить токсини і навіть, не повірте, зміцнює імунітет. Пийте таку воду вдома або беріть з собою на роботу чи на прогулянку. До речі, психологи стверджують, що дуже важливо, з чого ви п'єте воду. Це має бути щось красиве. Тому зараз популярності набирають спеціальні індивідуальні пляшки для води. Подаруйте таку своїй другій половинці, для того, щоб вона або він завжди пили корисну воду. Ну і найголовніше, друзі, прості поради від нас роблять наше життя кращим. І ще одна дуже важлива порада. Ніколи не забувайте поснідати.